Друзі мої, ми до вас повертаємось. Бачите, як перевтілилась сьогодні наша студія вже в таку святкову, новорічну і казкову. І в нас для вас є класний настрій, щоб ви вже отримували і загадували свої бажання, вже прямо зараз можете загадувати. І ви знаєте, як то кажуть, колективна енергія піде в космос. І я сподіваюся, що наше спільне бажання в наступному році виконається якнайшвидше і якнайвигідніше для вас, з усіма умовами, які нам цікаві, як то кажуть. Тому, друзі, давайте прямо зараз загадаємо нам перемоги в наступному році, такої перемоги, як вона нам потрібна, так, і новорічна казка хай вже відбувається. Так? Тому готуємося, готуємося, і щоб гарно зустріти наші свята, у нас є для вас пледи, в нас тут буде 6 пледів, вони в мене пронумеровані, ви просто обираєте номер 1, 2, 3, 4, 5 або 6, там стандартна схема, в принципі, і розмір 2 на 2,30. Друзі, я вітаю всіх, хто нас дивиться, я вітаю мою маму, бо вона дивиться зараз. Мамуля, привіт. Вдівайтесь тепліше, у нас дійсно холодно в студії, але ваша любов нас гріє. Тому дякую, що ви нас дивитеся. Ми просто працюємо завдяки вам і для вас, і заради вас. І нам дуже приємно, що ви свій час проводите разом з нами. Навіть такі ділові люди, як моя мама, увімкнула і дивиться. От беріть приклад. А мама поганого не порадить. Тому, друзі, вмикайте, кличте своїх друзів, кличте своїх колег, і в нас новорічна казка. Ну що, розпочинаємо ми з першого варіанту. В нас ось такий класний, такий небесне небо, зимове, красивий колір, такий сіро-блакитний. І одразу фінальна ціна буде 1399 гривень на новорічний плед. Це номер 1. Я буду швидко вам показувати, а ви запам'ятовуйте, одразу дзвоніть. 0 800 21 14 14, дзвінки у нас безкоштовні. Перший плед, ось такий в нас красивий, ось така новорічна казка, бачите, сіро-блакитна така з таким прям, з якимось дивом. Для мене ці вогники, так, це якесь диво таке, яке відбувається в новорічну ніч, так, і, ну, як то кажуть, закликає нас загадувати бажання, так, щоб ми не забували. Буквально вчора говорила зі своїм другом із Запоріжжя. Костя, привіт! І він також актор, він магістр, він викладає в університеті хореографію. І я кажу: Костя, а в тебе є список бажань? Він каже: ти знаєш, вже давно немає. Я кажу, треба його написати обов'язково, тому що бажання здійснюються, просто хай всесвіт знає, чого ми хочемо. Звісно, ми всі хочемо перемоги, але, друзі, не забувайте і про себе, і про своє унікальне індивідуальне бажання також не забувайте. Це номер 1. Він тут, ось тут буде біля мене. Якось так склала.
У мене мама гарно вміє складати. Вона в мене супер по складанню взагалі речей. Взагалі в мене мама супер, не тільки по складанню речей. Так, далі. В мене ось такі є сніговички. Це номер 2 буде новорічна казка. Також номер 2. Ви сьогодні можете обрати собі малюнок. Це мікрофібра, друзі, 2 на 2,30. Така ось, бачите. Такі у нас сніговички гарні, цікаві, усміхнені. І ось такий лазурний, такий дуже гарний фон. Так? Дуже красиво виглядає. Мені нагадує, знаєте, що наше зимове Чорне море ось так от нагадує. Взагалі, сподіваюсь, що ми побачимо наступного року море не тільки в Одесі, а й в нашій українській Ялті. Нам є що там робити. Ось, тому, друзі, і такі бажання. Так, це номер 2. Так, номер 2, ось такі от сніговички в нас, ось такі класні, веселі і дуже-дуже щасливі. Бачите, вони, отакий щасливий сніговичок, це буде пледи номер 2. І ще раз нагадую, 1399 гривень на них ціна, це мікрофібра, вони розкішні, вони не линяють, вони можна отак в них просто взяти і закутатись, загорнутися, і щоб вам було трішки тепліше. Подивіться, яка сніжинка. До речі, скоро моя сніжинка також буде гастролювати Україною. Приходьте до нас на виставу. Друзі, далі, номер 3 в нас буде, це був 1, 2, і номер 3 в нас буде сірий з оленями. Олені, тут парочка оленів, вони друг друга дуже люблять, в них велике кохання, подивіться, в них тут серця біля них літають. Ось така парочка оленів, так, олені, бачите, тут такими красивими візерунками, так, це номер 3. Номер 3, подивіться, він сірий, сірий ось таким з приємним таким жовтим кольором, так, і тут серця, і така велика любов, оленяча любов. Ви таке чули? Ну, от тепер чуйте. <laughs> Це був номер 3, друзі. І номер 4, мабуть, найяскравіший, найвеселіший, ось такий трішки такий американський Санта-Клаус, мабуть, тому що він співає хо-хо, або якщо це український, то він каже но, но, знаєте, як коника. От, то це буде номер 2. Ось такий яскраво-червоний, або це наш Святий Миколай, або це Санта-Клаус. Хто вам ближче? Нам ближче Святий Миколай, звісно. До речі, Святий Миколай скоро до нас прийде. А ви вже замовили подарунок вашим онукам, вашим діткам. 1399 гривень. Подивіться, який можна класний зробити вдома інтер'єр, або навіть, знаєте, мені дуже подобається варіант, коли роблять фотостіну з наших ось таких от пледиків, так, просто застеляють стіну, так, і фоткаються. Отака родинна фотосесія. І вам, будь ласка, фотозона дуже зручно зробити. 1399 гривень, і вам ще і зручно буде, і комфортно. Це номер 2. Так, і перший номер.
Ні, це номер 4, перепрошую, це номер 4. Дідик Морозик, ось такий Санта-Клаус. І номер 5 олені, такі смарагдово-зелений колір. Так. І зараз мені повідомляють, що у нас тут не просто так, а ось такий смарагдовий колір і золоті олені, олені, як співала відома людина в нашому колективі, олені, олені, не бриті і не голені. Пам'ятаєте, Віктор Бронюк колись такий співав? Так. <laughs> Тільки сьогодні. Так, то що в нас буде? Ага, знижка ще одна, 1199 гривень. Тільки зараз, друзі, будь ласка, тільки на цьому ефірі 1199 гривень тепер коштує наш пледик. І це номер 5. Ось ці золоті олені взагалі розкішні на смарагдовому ось такому фоні. Олені, олені, неймовірно красиві, така класна ялинка на них намальована. Мені дуже подобається. Золото зі смарагдом виглядає розкішно. 1199 гривень і не менш розкішно виглядає ще наше пакування. І в мене є ще один шостий варіант. Це був п'ятий, олені, олені, так? Ось таке пакування, друзі. Подивіться, як красиво сходити в гості до своїх колег, до друзів на таємного Санту. Подивіться, який класний взагалі варіант подарунка. Подивіться, корпоративні подаруночки. І ось так гарно виглядатиме ось така сумочка, бачите, ось в ось такому пакуванні до вас прийде. Це був номер 5 і номер 6. Також дуже я його люблю, він мені подобається особливо. Але в мене фаворит ось цей п'ятий, ви зрозуміли, оці смарагдові олені-олені. Ось так виглядає номер 6. Ось такі в мене ще є олені. Це також так само, такий самий плед, так, тільки просто другий малюночок. Це буде номер 6. Тому запам'ятовуйте номери, так, номер 6 ось такими в нас ідуть полями, номер 5 олені-олені, номер 4 Санта-Клаус або Дідик Морозик ось такий хо-хо. Номер 3 буде колір сірий. Сірий ось така любовна любов оленяча. Оленяча любов, от я так хочу. А що, мені можна. Оленяча любов номер 3. Номер 2 буде в нас ось такий з таким лазурним, таким нашим зимовим морем українським чорним кольором. Так, ось таке небо красиве. І номер 1 таке зимове небо, більш холодний такий колір, але пледики дуже-дуже теплі. І це буде номер 1 ось з такими зимовими хатками. Друзі, обирайте для себе, мій фаворит номер 5. Ви собі як хочете, хтось більш яскраве полюбляє. Подивіться, я б їх забрала собі всі.
Вони дуже приємні на дотик, вони не важкі, їх можна прати в пралці, якщо воно до вас залізе в пралку, бо 2 на 2,30 вони доволі такі великі, так? Але вони не важкі, так? І вони дуже гарно, естетично доповнять просто ваш інтер'єр, оселі, і діткам буде свято. Взагалі, просто люблю я таке, знаєте, от люблю, мені подобається яскраве, хоча в мене вдома більш такі однотонні кольори, але на свята можна, на свята робіть собі свято, загадуйте бажання. І я хочу, щоб наше основне бажання – мир в Україні, перемога, нам важлива ця перемога, бо хлопці виборюють її кожного дня, так, щоб воно збулося. І не забувайте про свої власні бажання. Чого ви хочете? Ну, я знову ж таки хочу поїхати на Донбас, і мамуля за мною хоче, мама нас дивиться. Дуже хочеться поїхати на Донбас, я сподіваюся, що у нас така буде можливість. Ну і, звісно, шубу. Шубу із соболя. Ну, це так, на всякий випадок. Просто захотілося. Жартую, друзі, а може і ні. Тому загадуйте бажання, воно обов'язково виповниться в новому році. В нас багато планів на наступний рік. І просто мрійте і знайте, що мрії збуваються. Я вам це точно кажу. Я знаю, я перевіряла, вони збуваються. Багато моїх мрій збулось завдяки моїй мамі. Бачите, в мене мама Святий Миколай. А у вас хто? Дзвоніть 0 800 21 14 14 і зробіть подарунки своїм близьким. І Святому Миколаю також не забудьте зробити подарунок. Я вас люблю, цілую, побачимося згодом. До зустрічі!